Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Undercover. І давайте відкриємо мапу, виберемо якусь гоночку. Давайте, наприклад, цей спринт виберемо. вісім касариків дають в разі виграшу. Ледь не забув сказати, я прокачав свій Porsche до вуличного рівня. Будемо бачити, як він буде, як він покаже себе. Все, погнали. Тут видно більш круті тачки, ну трохи краще за мою. Але я їх все одно обійшов поки ще. Так, скоротимо шлях. Так, прискорюємось. Ну, так. В такій місцевості ми, ми не зможемо дізнатися, яка тепер максимальна швидкість у Porsche Cayman S. Прискорюємось. Бляха-муха. Лише половину шляху я проїхав. І ось тут я, можна так сказати, трохи облажався. А вони вже на хвості, ці суперники. Може, тут вийде максимальну швидкість набрати, хоча я сумніваюсь. В цьому я сумніваюсь, що я її взагалі наберу. Прискорюємось. Так, а тут можливо. Так, прискорюємось.
Цей підйом бісовий, ще й поворот двісті сімдесят. Ще й поворот цей. двісті вісімдесят. двісті дев'яносто. Непогано. Як для вуличного рівня. одинадцять сто двадцять я отримав. О. Бонус за відомість. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!